Виконуємо вправу тринадцять один до параграфа тринадцять за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Відкриємо його. Створимо таблицю за зразком. Зробимо ось тут накреслення жирний, збільшимо ширину стовпця, розташуємо дані в даних клітинках по центру і зробимо межі. В клітинці А один у нас знаходиться чисельник дробу, а в клітинці А два знаходиться знаменник дробу. Нам потрібно, щоб ось ці клітинці Б два автоматично виводилися, чи правильний це дріб, чи неправильний. Якщо в нас чисельник менше знаменника, значить це дріб правильний. В іншому випадку це дріб неправильний. Скористаємося логічною функцією IF. Для цього перейдемо на вкладку Формули та вибираємо логічні IF. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися «Если». В першому полі, там де логічний вираз, вводимо умову. Тобто в нашому випадку ми перевіряємо, чи значення, яке є в даній клітинці, менше значенню, яке є в ось цій клітинці. Якщо в нас тут буде істина, в нашому випадку зараз істина, то має виводитися правильний. В інакшому випадку, якщо в нас ця умова буде, ось ця умова буде хибною, то буде виводитися неправильний. Натискаємо ОК і бачимо, автоматично нас вивело правильний. Тепер давайте змінимо значення. Наприклад, щоб чисельник був вісім, чисельник більше знаменника, значить виводиться неправильний. Зберігаємо книгу у власній папці з іменем вправа тринадцять один. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!